Отець Анатолій править службу Божу для прихожан, котрі за якісь півгодини осідлають залізних коней та рушать у довгу путь. Усі вони різні, крім панотця, родина акторів Харківського лялькового театру, художник, викладач польської, приватні підприємці, серед товариства римокатолики, християни східного і західного обрядів, баптисти і навіть люди, котрі не вважають самі себе глибоко релігійними. Але всі вони об'єднані сьогодні спільною молитвою за мир у державі. Усіх їх полишив спокій у важкий для України час, а думки спонукали полишити домівки, які в кожного у них у різних місцях. Утім, кожен вірить, їхні молитви мають допомогти повернути мир на велику єдину батьківщину. Святий отець не вперше організовує велопаломництво, але цього року, рушаючи потягом у Харків, хвилювався.
Коли вже мав квиток, вже їхав навіть в поїзді, то десь там було таке якесь тремтіння, да, що там буде, як там будемо переїжджати через сам Харків.
Однак, каже отець, східна столиця України його приємно вразила.
Зауважив, що дійсно Харків є за цілісністю України, дуже багато атрибутики української, і люди дійсно ну, дуже позитивно сприймали також і наш цей переїзд через Харків. Люди всі, незалежно теж від віросповідання, є дуже добрі.
Харків'янин пан Адам вирішив доєднатися до велопробігу святими місцями, бо втомився слухати свої важкі думки в своїй шкаралупі, як називає міську оселю. Така мандрівка, каже шістдесятирічний чоловік, вчить багатьом християнським і людським цінностям.
Так виробляється терпіння, любов до ближнього.
А свою батьківщину житель Харкова інакше, аніж у складі України, не бачить.
Взагалі, в цілому, Харків завжди був за єдину Україну.
Харківський художник вважає своє паломництво і щирі молитви за мир в державі своєю лептою у боротьбі за єдину Україну, хоча ніколи не був глибоко віруючим.
Але я вірю в те, що Україна буде єдиною. Хтось може дати гроші, хтось може дати своє життя, як зараз на війні, хтось може дати свій емоційний стан. І люди, коли моляться в одному місці, великою чи, чи маленькою кількістю, воно має духовне, і воно теж допомагає людям жити на цій землі. Особливо в цей час, коли от ми їдемо, і кожна наша меса, вона говорить про те, щоб був мир, спокій.
Вірять у повернення миру в Україну і родина Гранковських із Харкова. Чоловіча половина сім'ї не вперше бере участь у велопаломництві. Минулого року разом із отцем Анатолієм чоловіки їздили аж до Риму, що й надихнуло матір на таке подвижництво.
Господь стільки дає сили і потім натхнення на цілий рік, тому залишила своїх ще двоїх дітей у мами тут, у Хмельницькому, і сама зважилася поїхати.
Але цьогорічна подорож святими місцями зовсім інакша, аніж усі п'ять попередніх, адже цього року всі пручани возносять одну і ту ж молитву.
Зараз одна мета, здається, у всіх – це мир Мир і ще раз мир на нашій Україні.
Після Хмельницького паломники рушили на Кам'янець-Подільський, а далі на захід України і дорогою до Львова зупинятимуться у святих місцях та кожного разу молитимуться за втрачені мир і спокій та їх найшвидше повернення на єдину і цілісну батьківщину. Світлана Поробок, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.